Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна, ваш кармолог. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мене. За підписку даю подарунки, роздаю, розбираю ваші дві енергії. Дати народження, дня народження і місяця народження. А сьогодні ми знову поговоримо про здоров'я, а саме про наші установки, твердження. Що ж ми говоримо, як ми починаємо хворіти? Ми за, ми з вами одразу думаємо, я захворіла, все. І ходимо ми із вами півдня чи день уже все, відчуваємо, що десь нежить з'являється, десь головний біль, десь це на, на такому рівні, і ми ходимо, і все, я захворіла, що робити, я захворіла. А ви зробіть навпаки. Ви відчуваєте ці всі симптоми, наприклад, у себе? От спробуйте, поекспериментуйте просто для себе. Я не говорю, що не вірте, ви просто візьміть і перевірте мене і мої слова. І ходіть і говоріть, відчуваєте вже такий стан, такий у вас не дуже. Я здорова, я здорова, я прекрасно себе почуваю. Я прекрасно себе почуваю, тому що я здорова. Просто ви вилікуєтеся цими словами. Якщо це тільки-тільки перший день, на наступний день це буде вже не хвилюватиме вас, тому що ви е, зрозумієте, що ви вже одужуєте, типу вже ну, пройшло. Або моя мама говорить ем, ще цікаве твердження, бачить, що в нас таке бувало, ми поїхали на інтенсив разом із меншим моїм е, синочком, і він починає, ну, насморк в його, нежить з'являтися. І мама каже, скажи, що хвороба, приходь до мене вчора. Я думаю, ну що там мама говорить? Але ж я вже, в принципі, е, ні, ще я в темі кармології не була. Думаю, я скажу. І я ходила і говорила над своїм Захарчиком, хвороба, прийди до нас учора. І оці, оцей нежить його пройшов за добу. На наступний вже день у нас не було нічого. Хоча був такий нежить, що я <laughs> думала, ну все взагалі, приїхали і ну, захворіли. Може, якась акліматизація була, але ж все-таки це все минула доба, в дитини ніяких не було симптомів, що він взагалі починав захворювати. Тож твердження також дуже важливі. Якщо ви собі стверджуєте, що ви здорова, ви будете здорова. Якщо ви контролюєте свої емоції всередині, що бачите, людина, яка починає щось нагнітати обстановку, там, скажімо, якимись своїми доводами, роздумами, оце все енергетично на вас впливає, і ви відчуваєте, що ну, Мені некомфортно тут. Не, не слухайте її, от подумайте про своє здоров'я. Просто уникніть цієї розмови, підіть, відстороніться, скажіть правду, що вам зараз це не цікаво, в мене інші пріоритети. І ще про здоров'я, це супер тема, але я, е, прийшло мені, дивіться, багато хто з вас, та й я раніше е, не могла сказати «ні». Тобто, якщо вас щось просять, то ну, потрібно, в принципі, розбитися там, ну, не знаю, в дребезги, так скажем, щоб все комусь довести, що я зроблю, я допоможу. Хоча це буде у шкода собі, наприклад, але ви виложитесь на сто відсотків. От скажіть мені, навіщо ми це робимо? Це просто дитяча позиція. Розумієте, щоб вас вже ви поставили на е, роль мами в того людину, яку просить, і ви, типу, перед мамою все повинні зробити, щоб мама погладила вас там по голові, обідняла, сказала молодець. Але ж ви, навіть якщо це все робите, в підсвідомості розумієте, що людина вам навіть не скаже ні дякую, а ресурсу нема. І оце, оце, оце ця жертовність, про яку я говорила в минулому відео. Не робіть із себе жертви. Оце слово «ні». Навчіться говорі-, говорити «ні». Кажіть «стоп». Не вмієте, робіть вправу, я вам зараз розкажу про вправу, щоб ви знали свої кордони, свої границі, що ви захищали, щоб ви не пускали на свої границі когось, щоб хтось, наприклад, зараз про вправу, а тоді про енергетичних людей, які, ну, як сказати, підживлюються вашою енергією. Яка це вправа? Стаєте рівненько і отак витягуєте руку і кажете «стоп». І отак зробіть е, п'ять разів лівою рукою і п'ять разів правою рукою. Зробіть, вам буде дуже цікаво. Багато хто з вас не зможе це зробити. Багато хто з вас буде плакати, як буде це робити, тому що ви просто звикли жити в цій, в цьому стані. Тільки зробіть це, можете стати перед дзеркалом, а можете просто уявити якусь незнайому людину, просто не, як, ну, не того, не ту особу, яку там ви не можете їй відмовити, просто незнайомця, або просто станьте перед дзеркалом і скажіть «стоп, ні», щоб ви розуміли, що це ваш простір. Це супер класний інструмент. І тоді ж це саме ваше «ні», енергетичні вампіри, хтось там е, знайомі, буває, розповідають мені, що от Поспілкувалася з одною там жіночкою, чи бабусею, чи ще кимсь, і в мене наче ну, сили нема, висосали в мене все. Значить, вам стовідсотково було дуже некомфортно слухати цю людину. Ви, можливо, мали на свій час інші плани. Враховуйте це, тому що якщо ви будете всіх слухати, то багато, ну, просто пустомельства. А пустомельство, пусті розмови ні до чого не приводять. Користі вам вони не приносять, ви просто внутрішньо вигораєте. Потім ви після такої людини повинні прийти додому, лягти і відпочити, або чимось наповнитися, щоб далі мати цю рушійну силу і йти у світ, так би сказати, до дітей, там, до чоловіка, ну, взагалі спілкуватися. Тому що деякі люди дійсно, вони оцім, що вони все розповідають так емоційно, вони з вас витягують енергію, бо ви розслаблені такі, а у вас оце все, оця агресія, якісь непонятно які думки, воно ж все у вас проникає. Навіть хочу вам приклад навести. От як ви сидите, наприклад, чи в електричці їздите, чи в автобусі, чи, наприклад, у черзі в магазині стоїте. І тут люди починають між собою конфліктувати. І так уже конфліктують, що і ви не хочете туди, в принципі, дуже так вмішуватися, бо, ну, навіщо, в принципі, вам? Але деякі вмішуються там, але, ну, по совісті можна подивитися. А буває таке, вони кричать, ну, вас же, вас теж це пробиває, особливо пробивають вас матюки. Я на наступний раз візьму рамку і покажу, як матюки впливають на нашу ауру. Вони розбивають її вщерть. Ви стаєте більш ранимою для оцих всіх негативних енергій, які можуть у вас заходити потім. І оця вся внутрішня без, ну, рівновага ваша порушується. Тож обов'язково навіть слідкуйте за своїм язиком. Матюки розбивають вашу ауру, ну дуже пробивають. Відмовтеся від поганих слів, і ви побачите, що здоров'я навіть на цьому рівні у вас буде налагоджуватися, тому що матюк – це агресія. Ну навіщо він? Це, ну, от така гідка агресія, оця енергія. Ви прослідкуйте, от, будь ласка, я знаю, що багато хто, да, і вилітають. І коли вони вилітають? Вони вилітають, щоб вас ще більше вкрутити і встромити ту тему, на яку ви починаєте агресувати, ці матюки. Слідкуйте за собою, змінюйте характер. Ваше здоров'я обов'язково буде змінюватися у кращу сторону.
Я вам дякую за увагу. Я розумію, що по темі здоров'я можна дуже багато ще говорити. Я старатимуся вам потрішки викладати цю інформацію. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, діліться моїми відосиками. Дякую вам за перегляди. Кому потрібно, і ви точно знаєте, що вам треба поправити здоров'я, але десь не, не хватає вашої цієї рушійної сили і не знаєте, з чого почати, але обов'язково я не проти лікарів, лікуйтеся, але ж іще ментальне здоров'я можна покращити, і лікарня, і ви самі змінами з вашими набагато, це буде крутіший у вас результат. Результат буде на двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят відсотків більший, чим тільки лікарня. Тож, запрошую і до себе на консультацію. Пока-пока, до зустрічі!